Мене звати Костя, я з Лубен.
Пан Константин поступив до нас на реабілітацію 3 місяці тому. Травму отримав в травні, знаходиться на довгостроковому лікуванні.
Я дізнався про заклад протезування "Ортопед" шляхом тим, що мене зателефонували і предложили супровід від А до Я.
Запитом пана Константина була їзда на автомобілі, бо до травми пацієнт вільно користувався автомобілем. На даний момент ці функції відновлено. Пан Константин може їздити на автомобілі, а на початку ми ставили короткострокові цілі, такі як похід в магазин і, звісно ж, дійти до нашої білої альтанки, бо ми знаходимося в Полтаві.
Мені сподобалося протезисти, вони гарно зробили протез, в ньому комфортно. Я отримав первинний протез в закладі "Ортопед". Мені дуже сподобалось, він м'який і удобний в користуванні.
За цей період ми збільшували амплітуду рухів в суглобах, підвищували толерантність до фізичного навантаження, працювали над рівновагою, координацією рухів. Коли вже отримали протез, працювали над ходьбою і над зміною напрямку ходьби на протезі. Даємо рекомендації при виписці. І також ми будемо в контакті і надалі із родичами, і з самим пацієнтом, тому ортопед — це, так сказати, назавжди.